Одна з перших поліцейських станцій в області функціонує у селі Колибаївка, що поблизу Кам'янець-Подільського. Відкрили її ще у листопаді дві тисячі сімнадцятого року за сприяння консультативної місії Європейського Союзу. Станція повністю обладнана для людей з інклюзією. Встановлено зручний пандус, уся важлива інформація побудована шрифтом Брайля. Для матерів з немовлятами є пеленальний столик тощо.
Поліцейські громади, коли з'явились у нас тут на території, дуже стало ефективно воно. В плані якого? В плані забезпечення громадського порядку, в плані порядку взагалі на, у нас на селі. Дійсно люди на своєму місці, дійсно люди, які допомагають в різних питаннях.
Наразі на станції працює три поліцейських офіцери, обслуговують дванадцять сіл, а це майже двадцять дві тисячі громадян. З початком війни станція стала порятунком для внутрішньо переміщених осіб. Саме туди вони йшли по допомогу та дізнавались важливу інформацію.
Кам'янець-Подільська територіальна громада в перші тижні повномасштабного вторгнення прийняла близько двадцяти п'яти тисяч осіб, які були вимушені покинути свої домівки. Громада об'єдналася в зусиллях і за допомогою нас вони знали потреби цих людей, і вони приносили нам сюди на станцію все необхідне. Ми знали потреби осіб, які до нас приїхали. Це починаючи від звичайних продуктів харчування для першочергових до засобів гігієни.
За словами поліцейського, кам'янчани допомагають усіма силами. Тож гуманітарної допомоги вистачає всім. Зараз внутрішньо переміщені особи живуть у гуртожитку.
Коли б я до них не звернулась, по яким би питанням я е, до них е, їх би не запросила до себе, по яким би питанням, які стосуються нашої спільної роботи, я би не звернулась, ніколи мені відмови не було. Завжди вони приходили мені на допомогу.
Під час відключення світла станція стала місцем, де школярі змогли здобувати освіту. Поліцейські надали учням місце для навчання з постійним доступом до інтернету та електроенергією.
Змалку потрібно плекати довіру до поліцейського офіцера громади, щоб вони знали, до кого можна у випадку потреби звернутися, хто їх може захистити, хто їх може підтримати.
Тож поліцейська станція у Колибаївці стала справжнім пунктом незламності для місцевих мешканців, адже тепер вони знають, до кого звернутись, і їм завжди допоможуть. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».